Українська коляда не просто пісні різдвяного циклу, це своєрідні молитви, код наших пращурів, який часто не завжди зрозумілий нашим сучасникам. Тож зібрати стародавні маловідомі колядки, аби вони зазвучали по-новому, поставило собі за мету вокальне тріо «Мереживо» Рогатинського районного будинку культури.
Українська коляда – це унікальне явище. Саме віднайти, своєрідно запустити у сучасний світ давню маловідому колядку ставить собі на меті вокальне тріо «Мереживо», що вже другий рік працює при Рогатинському районному будинку культури під керівництвом викладача Рогатинської школи мистецтв імені Бориса Кудрика Ігоря Білоуса. Маловідомі давні колядки записують у селах району в старожилів, ставлять їх на ноти й дають друге життя.
В нашому репертуарі є і сучасні пісні, і пісні авторів місцевих, але, як завжди, ізюминкою або окрасою нашого репертуару це є старовинні пісні. Звичайно, і колядки ми не оминули, тому що це є пісеньки з нашого дитинства. У мене взагалі вдома дуже свято ставляться до таких різдвяних свят, до великодніх гаївок. І тому ми так само захотіли, щоб в нашому репертуарі були і колядки, а особливо наші опільські, які невідомі нікому. Ми минулого року представляли їх у Івано-Франківську на конкурсі вертепів Маланок. Пізніше ми їздили у Богородчани на Велику Різдво в Карпатах фестиваль. І тому якраз здивувати ми могли саме нашими піснями, нашими, які в нас дуже давно. Наприклад, «Ангел пастирям мовив», вона записана в селі Кліщівна. Це Марія Торбин, яка теж працює в нас в культурі, записала від своєї бабусі, якій вже понад 80 років.
Крім колядок, у репертуарі тріо «Мереживо» й інші не менш цікаві пісні, особливо ті, що притаманні Опільському краю. Наталя Стеславська – альт, Оксана Мирон – перше сопрано та Оля Окрепко – друге сопрано, хоча й давно співають у різних хорових колективах району, у «Мереживі» заспівали порівняно недавно, але вже мають свого вдячного слухача. У наші дні традиції, котрі були дорогими для дідів та батьків, для наших дітей відходять на другий план, стають чужими і незрозумілими, стають формальністю. А українська колядка – ядро культурно-релігійних цінностей нашого народу. Доки колядують, доки українська віра і народ будуть у світі.
Ангел пастирям мовив, Христос нам ся народив, Вифлеємі у містечку убогім, і в роді Давидовім, з Пречистої Марії.
Галина Богун, Назарій Попик, новини, телеканал РАІ.